Передвиборча кампанія стартувала. Про це нам говорить маса сітілайтів, бігбордів та різноманітних акцій. Проте не тільки за цим люди обиратимуть політика до Верховної Ради. За якими саме критеріями будуть оцінювати кандидатів до Верховної Ради, сьогодні ми спитаємо на вулицях міста у перехожих.
Він повинен бути порядною людиною. Всього-навсього.
Демократично. Я за демократичних.
Щоб людина була, ну, яка особиста, відповідальна, чесна, порядна, і щоб хоч трохи щось заботилась про людей, а не про себе в першу чергу.
Щоб людина була чесною, щоб не було кримінального минулого. По, по крайній мірі, щоб виконувала свої обіцянки. Бо на даний момент тільки були одні брехні. Обман народу. Зараз все помінялося, люди стали набагато розумніші. Ну, я, я думаю, що ці вибори Україні принесуть хоч якийсь позитив.
Скоріше всього, що більше чесно. Ну і напевно, що не треба вибирати тих, хто був вже при владі. Хоча й нові теж будуть перших три роки красти, а потім будуть щось робити. Так як завжди до кожних виборів робиться.
Щоб я за неї проголосувала, перш за все, напевно, порядок має бути, яка би думала про наш, наших людей, які живуть в Україні, і незахищені верстви. Перш за все, така людина, щоб була.
Всі депутати як один. Ідуть туди для чого? Щоб тільки себе збагатити. Обіцяють, як опозиція стає до влади, вже забули все. Тільки їх від корита відсунули, гвалт, рятуйте, допоможіть нам приближитись до корита. Так що, якщо чесно сказати, то нема за кого і голосувати.
Якщо йдуть кандидати, я вам скажу одно, люди себе представляють з саме ліпшої сторони. Але коли вже туди попадають в Верховну Раду, там вже починаються торги. І оці переходи з партії в партію, з фракції в фракцію. І я не можу сто процентів сказати, що, що хтось, якийсь кандидат у нас, який буде йти від нашого округу, там, Коломийського, Городенківського, який в майбутньому не перейде і фракцію не змінить.
Порядний. Я би не злодій.
Не бачу різниці. Верховна Рада хоч міняється, хоч не міняється, життя в принципі не міняється.
Це має бути українець, по перший раз, щоб він знав історію, був справедливий. Це трудно перевірити.
Я вам скажу правду, я вибирати не буду, бо я не є з України особисто, ми з Америки приїхали. Я думаю, що є важне, щоб громада разом трималася і е, збережала мову, на мою думку, є найважніша річ. І е, я думаю, як тримаєте українську мову, то все далі буде е, на місці, так як має бути.